Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. І сьогодні в мене буде огляд на модель Точка У. Ця модель зроблена в масштабі один до сорока п'яти. Ось так модель виглядає збоку. Ззаді. В цій моделі було тяжко зробити перед, бо великі тяжкі кути досить. Ось так виглядає модель спереду. Виглядає досить непогано, на мою думку. В майбутньому я ще сюди зроблю фари. Коли це буде, не знаю. Але в майбутньому зроблю. Ось так модель виглядає поруч з міні-фігуркою. Ось так. В цієї моделі відкривається відсік з ракетою. Так, зараз відкрию. Перше, друге. Так. Раз. Є. Ось так воно виглядає. Піднімається, опускається. Ось так ззаді виглядає. Піднімається, опускається, як ви бачите. Все виглядає досить гарно. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Всім удачі та па-па.